Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоримо сьогодні трошки про старе місто і будемо аналізувати все те, що трапилося за минулий тиждень. Якщо чесно, я навіть не знаю, як це коментувати. Олександр Котис і весь відділ так званої охорони культурної спадщини Луцької міської ради просто знущається з лучан. Про що йдеться? Відділ охорони культурної спадщини склав акт візуального обстеження земельної ділянки на Кафедральній 13. Нагадаю, це саме та земельна ділянка, де старовинні підземелля залили просто бетоном. Тепер, по суті того, що написано в цьому акті візуального обстеження і як це корелює з позицією представника забудовника, а це товариство «Містобудконцепт». Отож, у висновку Інституту археології зазначено, для того, щоб проводити будівництво в старому місті, потрібно спочатку зробити археологічні розкопки, археологічні дослідження. І ось ці дослідження начебто були зроблені, і є такий висновок Інституту археології. І ось в ньому зазначено, що будівельні роботи без подальших археологічних досліджень можна проводити на глибині 1 метр від денної поверхні. У висновку ж Котиса зазначено, що будувати можна на 1 метр від денної поверхні котловану. А котлован, за висновком так званих культурних охоронців, був 2 метри в глибину. Тобто, за фактичним висновком Котиса і компанії, копати можна на кафедральній на 3 метри в глибину. Ну і цю ж тезу на суді просував адвокат забудовника, коли йшлося про арешт земельної ділянки на Кафедральній 13. Ну і навіть суддя цікавився в сторони обвинувачення, що таке денна поверхня і чим вона відрізняється від звичайної поверхні. Хоча в тому ж висновку Інституту археології зазначено, що котлован засипано до денної поверхні, тобто до рівня землі. Наступне. Представник Інституту археології зазначив, що жодних ознак наявності культурного шару в котловані немає. Ну так ясен, що немає. Ну, бо культурного шару немає, бо його звідти вивезли, знищили і вивезли. А офіційний сайт міської ради вчергове зманіпулював зі своїм повідомленням, яке мусило би переконати читача, що всі звинувачення безпідставні, що немає ніякого культурного шару. І забудовник все робить правильно, будує згідно всіх норм і правил. Словом, мене переповнюють емоції.
На продовження теми про той же акт візуального обстеження. Коти з компанією не лише познущалися з лучан, але й наплювали їм в душу. Йдеться про розміри ділянки, яку вони зазначили в цьому акті візуального обстеження, коли перевіряли ділянку на Кафедральній 13. Підписанти зазначили, що котлован є приблизними розмірами 8 на 16 метрів. Тобто всього, на думку працівників відділу охорони культурної спадщини, котлован становить площу 128 метрів квадратних. А тепер рахуйте розміри котловану по бетонних блоках. Я нарахував 5 блоків в ширину і 9 в довжину. Довжина одного фундаментного блоку 2 метри 40 сантиметрів. Тобто приблизний розмір котловану 12 на 21 метр 60 сантиметрів. Якщо перемножити, виходить 260 квадратних метрів. А це вдвічі більше, ніж зазначив Котис в акті обстеження. Ну, чому це важливо? Бо у висновку Інституту археології, на який я посилався раніше, зазначено, що археологічні дослідження проводилися на площі 185 квадратів. Тобто 128 квадратів, які зазначив Котис, це менше площі, на якій проводилися археологічні розкопки, а по факту котлован виритий на площі 260 квадратних метрів. А значить, забудовник виліз за межі дозволеного не лише вглиб, але й вшир. Більше того, на суді було зазначено, що слідчими із залученням відповідних спеціалістів було проведено огляд земельної ділянки на Кафедральній 13. І, власне, за допомогою GPS-приймача встановлено, що розмір котловану між блоками орієнтовно складає по ширині 11 метрів 45 сантиметрів. Нагадую, що ми порахували по блоках 12 метрів, а довжина 22 метри 80 сантиметрів. Ну, ми нарахували 21,6. А це, якщо перемножити, значить, що площа цього котловану 261 метр квадратний. Тобто це фактично те, що ми й порахували. Висновок однозначний: забудовник виліз за межі проведення археологічних розкопок. І це є величезне порушення. Це, власне, і є пошкодження об'єкту культурної спадщини. Ну, і на завершення риторичне запитання. Розкажіть мені, будь ласка, чим відділ архітектурної спадщини міряв той котлован? Сірниковими коробками? Чи, можливо, кроками ступав? Чи так на око кинув? А може, чимось міряв тим, чим міряються в бані?
Чимало друзів запитують мене, чому я так взівся на Котиса і поношу ледве не більше, ніж самого міського голови Ігоря Поліщука, який, в принципі, глобально покриває цю схему на Кафедральній 13. Ну, справді, Сашка знаю давно. Раніше ми працювали разом не в одному виданні, і він писав прекрасні тексти про різні краєзнавчі штуки. І коли він став очільником відділу охорони культурної спадщини, я вітав його з цим призначенням. Але зараз я його не розумію. Фактично він робить протилежне тому, що декларував всі ці попередні роки. І заховатися в шкаралупу і виправдовувати себе фразами типу «я нічого не можу зробити», ну, надзвичайно легко. Набагато важче відстояти свої принципи, за які тебе поважали. І якби відділ охорони культурної спадщини очолив якийсь там умовний охоронець Поліщука, претензій до нього було б мінімум, бо поставлений він був саме для того, щоб все залити бетоном. Ну, але якщо людина в білому пальто починає робити брудні речі, ну, то вибачте. Ну, і ти мені, Саша, теж вибач. Платон мій друг, але істина дорожча. У Луцьку розпочали встановлення контейнерів для роздільного збору скла. Вже стоїть 10 перших тестових контейнерів, є окремо на банки будь-яких розмірів, склобій, окремо віконне і дверне скло, на скляні пляшки, окремо йдуть прозорі, зелені, коричневі. І встановили їх поблизу сміттєвих баків у густонаселених районах. Скло забирають двічі на тиждень. Наразі його небагато. Його забирає місцевий підприємець, який досортовує все і відправляє на переробку на склозавод. Окремі види скла, як от дзеркала або скло з плівкою, жаростійке скло чи автомобільне скло, там ламіноване скло з домішками, для переробки не підходять. Ще 5 контейнерів планують встановити цього місяця. Про це, зокрема, повідомляє Суспільне. Майже половина українців економлять на їжі. 44% українців зазначають, що під час купівлі харчів частіше намагаються купувати найдешевші продукти, не звертаючи уваги на якість. Ну, це результати соціологічного опитування, проведеного Центром Разумкова з 20 по 26 вересня. Водночас 45% респондентів відзначили, що можуть дозволити собі купувати якісніші, хоча й дорожчі продукти. Ще 11% опитаних не змогли дати однозначної відповіді. Дослідження також показало, що з початку повномасштабного вторгнення зросла частка громадян, які ледве зводять кінці з кінцями. Ну, таких вже 12% порівняно з 9% у 2021 році. Ну і нагадаємо, що третині сімей в Україні грошей вистачає лише на їжу, а одяг купувати вже складно.
А я вам бажаю, щоб у вас було хліб до хліба з маслом і зверху трошечки червоної ікри. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Побачимося!